Тижневик фестиваля «Пісенний Спас».
Відлунали позивні програми «Тижневик пісенного спасу», а це означає, що ми знову в нашому ефірі розпочинаємо цикл передач, присвячених підготовці та проведенню в Житомирі грандіозного мистецького заходу. Ми будемо спілкуватися із організаторами фестивалю, його гостями, учасниками, майстрами, які так чи інакше долучаються до проведення свята. І логічно, що першою гостею ефіру є засновниця Міжнародного фестивалю мистецтв «Пісенний спас» імені Володимира Шинкарука, заслужена артистка України Ірина Шинкарук. Ірина, я вітаю тебе.
І я вітаю тебе, Таміло, і усіх наших слухачів.
Фестиваль «Пісенний спас» імені Володимира Шинкарука проводиться втретє. Кожен рік свого проведення він викликає величезний резонанс. Він набирає популярності серед людей, які б хотіли стати його учасниками. Але, можливо, є люди, які не знають історії заснування цієї мистецької події. Ір, я дуже попрошу коротко про те, коли народилася традиція збирати талановитих людей України саме в Житомирі і саме на Спас.
Сталося це, напевно, більше десяти років тому, коли вперше на свій день народження, на ювілей, тато зібрав усіх своїх друзів і прихильників в концертному залі і зробив такий творчий вечір, який потім уже переріс в таку своєрідну традицію. Називалися ці концерти по-різному, але завжди вони були сповнені родинного тепла, спілкування, яке відбувалося завдяки музиці і поезії, і от таким дружнім мистецьким стосункам. Коли тата не стало, до мене почали підходити його друзі і запитувати, чи буду я щось робити на день народження, на дев'ятнадцяте серпня, на Спаса.
На день народження Володимира Шинкарука.
Володимира Шинкарука, так. Я десь зрозуміла, що це потрібно не тільки мені, що це потрібно тим людям, які знали і любили тата, і що це спілкування, таке мистецьке спілкування, потрібно обов'язково продовжувати. І таким чином, вперше уже в якості фестивалю, а назва народилася один із тих концертів, які відбувалися, їх було всього три тоді. Один називався «Пісенний Спас», другий «Некругла дата» і «Дідове літо». Ми взяли назву одного з перших концертів, саме «Пісенний Спас», і понесли його вже далі як назву фестивалю. Перший фестиваль відбувався в форматі такого вечору пам'яті швидше. А минулого року в рамках фестивалю вже проходив і конкурс молодих виконавців в трьох номінаціях, і працювало фестивальне містечко, тобто це така зона, де працювали і майстри, відбувалися майстер-класи, і все це ще в більшій мірі буде і цього року.
Практика проведення конкурсу була вдалою минулого року.
Ну, мені здається, що дійсно для першого фестивалю взагалі конкурсна програма пройшла досить вдало. І у нас дуже цікаві виконавці, які стали відкриттям І для членів журі, і для глядачів. І сьогодні вони виступають не тільки на конкурсах у нас на Житомирщині, а переможцями стали у нас наші гості з Білорусі. Гран-прі отримала група «Красотки», і перше місце в жанрі авторської пісні розділили два виконавці. Це наш прекрасний, надзвичайно талановиті хлопці гурт «Ретро двадцять один» і теж надзвичайно талановитий виконавець Білорусі Євген Слуцький. В жанрі естрадної пісні перемогла Олена Шинкар з Бердичева. В номінації «Конферансьє» переможцями стала учасниця з Рівного і Артем Нежданчик з Чернігова.
Угу. Ірина, фестиваль має статус міжнародного. Торік ми бачимо, що навіть серед переможців були представники іншої країни. Цього року хто буде з інших країн? Можливо, це учасники чи гості?
У нас і гості, і учасники є з різних країн. До конкурсної програми, ну я сподіваюся, що білоруська делегація теж приїде вже в такому досить сильному складі. Їм дуже сподобалося минулого року, і вони вже почали завчасно готуватися. Сподіваюся, що їм нічого не завадить. У нас є учасниця з Грузії, у нас є учасниця зі Словенії.
Mm.
Трошки якісь такі незрозумілі моменти у нас з поляками готувалися, і навіть у нас є член журі, професор Одія, який буде членом журі фестивалю, але зараз ще питання з приводу учасників саме з польської сторони.
Чи є час, так.
Під питанням теж учасники з Китаю. Я, чесно кажучи, так конкурсну програму про кількість там заявок точної інформації зараз немає, тому що прийом заявок ще триває. До першого серпня ми готові розглядати їх, але вже, вже є цікаві виконавці там.
Ну, як правило, там під кінець починають надходити все більше і більше заявок, так, за традицією, як ми знаємо.
Ну і я ще хочу сказати, що цього року ми відмінили вступний внесок. Нас підтримує Міністерство сім'ї, молоді і спорту. І також одним із членів журі буде Олександр Йосипович Ярема, замміністра Міністерства сім'ї, молоді і спорту України. І у нас участь у конкурсі абсолютно безкоштовна.
Поговоримо про номінації, які саме номінації цього року. Чи відрізняються від минулорічних?
Вони не відрізняються. Так само у нас запрошуються виконавці, які можуть взяти участь у трьох номінаціях. Виконавець естрадної пісні віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, виконавець авторської пісні віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Причому тут жанрово це можуть бути і барди, це може бути і популярна музика, і рок-команди. Головне, щоб це були авторські пісні. І конкурс конферансьє, який не має вікових обмежень. Можу сказати, що, як і минулого року, конкурсанти змагатимуться за головний приз – це професійний мікрофон. Також призи від наших партнерів і спонсорів фестивалю, і такі ексклюзивні статуетки роботи нашої прекрасної майстрині з Бердичева Аліни Петросюк-Дідківської. Дивовижні статуетки, які, ну я не знаю, вони для мене несуть якусь особливу енергетику.
Угу.
І мені здається, що вони будуть таким приємним нагадуванням про перемоги і даруватимуть радість кожного разу, коли ти навіть просто на них поглянеш.
А в якому форматі учасники мають подавати заявки і свій матеріал?
Всі умови подання заявок і положення, все це прописано на сайті. Можна зайти на пісенний спас крапка ком і отримати всю інформацію. І положення там дуже чітко все розписано, і заявка.
Угу.
І, в принципі, там є телефони. Анна Волинець, вона приймає заявки, вона координатор саме конкурсної програми. Вона дуже завжди так до дрібниць пояснює, що потрібно, допоможе, якщо виникають якісь питання.
Так, тобто шукаєте інформацію на офіційному сайті фестивалю «Пісенний спас», пісенний спас крапка ком.
Можна, якщо у вас виникають якісь запитання, пишіть або в, в соцмережах, завжди ми відгукнемося, або мені на сторінку, або в групу Пісенного Спасу.
Так. Угу.
Ми раді, ми чекаємо наших конкурсантів і дуже хочемо, щоб ви приїхали і вам сподобалося на фестивалі.
Угу.
Для мене дуже важливо, щоб цей фестиваль став от тією подією, яка збирає молодь і різні покоління, для того, щоб вони ділилися і досвідом, і талантом, щоб народжувалися нові проекти, щоб це було відчуття от такої творчої майстерні, не тільки змагання, а от такого творчого спілкування. Мені здається, цього якраз нам зараз не вистачає.
Ну, творче спілкування – це і обмін досвідом, так, і взагалі обмін енергетикою, скажімо так.
Я зараз, спілкуючись з нашими членами журі і готуючи конкурсну програму, програму самого фестивалю, ми готуємо майстер-класи саме для конкурсантів, відкриті майстер-класи для усіх, хто захоче прийти в саме фестивальне містечко.
Угу.
Тобто це така зона біля літнього театру. От я казала, там буде і дитячий майданчик, і спортивний майданчик, літературна алея, де будуть виставка книг і автограф-сесії з письменниками. Приїде там Анатолій Матвійчук, Наталка Позняк, Євгенія Чуприна попередньо, можливо, буде Андрій Кокотюха. Поки що не маю такого підтвердження, але вже попередньо про це говорили. Там працюватимуть фудкорти і так далі, і будуть відкриті майстер-класи професійні від наших членів журі, які попрацюють з самими конкурсантами.
Угу.
І до експрес-майстер-клас налаштування на вихід на сцену, що потрібно знати, як працювати з мікрофонами, які моменти можуть бути там під час телевізійної зйомки. От те, чого ти не отримаєш, не маючи певного досвіду, але те, що ми вже знаємо, скажімо. І потім уже після того, як ми прослухаємо конкурсантів, буде проведений теж І круглий стіл, і майстер-класи вже з тими людьми, яких ми вже почули, і можемо вже щось підказати по тому матеріалу, який ми бачили.
Ірина, ми говоримо зараз про членів журі багато. Хто ж будуть ті наставники, які будуть працювати і оцінювати творчість?
Ну, так, головою журі буду я, Ірина Шинкарук.
Так.
Також до журі входять Олександр Воєвудський, Алла Попова, Валентина Степова, наша землячка, прекрасна телеведуча Ірина Антонович, Анжеліка Рудницька, Анатолій Матвійчук, Юрій Градовський.
Угу.
І я вже говорила, що одним із членів журі буде Олександр Йосипович Ярем, заступник міністра молоді і спорту України, професор Одія з Польщі і Юрій Савош, продюсер з Білорусі і заслужена артистка Білорусі, член комітету по культурі Палати представників Ірина Дорофєєва.
Ну, досить таки почесний склад і досвідчені люди в своїй професії, скажімо, в своєму напрямку. Фестиваль заявлений з сімнадцятого по двадцяте серпня, чотири дні. Як розписана програма по днях?
Вона ще зараз в такому, ну, попередньому, да, розкладі, тобто щось може ще трошки змінюватися, але сімнадцятого серпня ми розпочинаємо взагалі роботу фестивалю, починає працювати фестивальне містечко з алеєю майстрів, Спасівська алея буде розписуватися, буде багато різних активностей саме в зоні фестивального містечка і будуть відкриватися виставки.
Так.
Цього року я ще не знаю точно імена майстрів, але нас теж інформаційно підтримує ще територія А і, власне, Анжеліка Рудницька, і вона як майстер народного мистецтва теж допомагає нам організувати виставку відомих українських майстрів в Домі українського мистецтва. Якщо минулого року була її особиста виставка, то цього року буде представлено кілька майстрів, може, десь іменитих, да, да, з різних куточків України.
Так. Іменитих з України, не лише з нашої області, так.
Да.
В Домі української культури на Великій Бердичівській, шістдесят один, здається, так, адреса.
Так. вісімнадцятого серпня розпочинається конкурсна програма. Вона триватиме протягом цілого дня і, знову ж таки, велика кількість майстер-класів, і будуть літературні години і так далі. Це вже про це просто можна довго говорити. Ми будемо розписувати чітко програму, яку можна буде подивитися і в інтернеті, в соцмережах, mm-hmm. і на сайті. Будемо роздавати флаєра з програмою. І кожного дня фестивального, саме в парковій зоні, в зоні фестивального містечка, будемо розігрувати лотерею і призи для усіх.
А як стати учасником лотереї? Що потрібно для цього зробити?
А треба отримати буде лотерейний квиточок. Поки що вони ще не розповсюджуються, але вони будуть розповсюджуватися через мережу магазинів «Полісся Продукт».
Ага. Ага.
І ще, якщо ви купуєте квиток на концерт пісенного Спаса, ви теж можете отримати лотерейний квиток.
Концерт.
Я ще точно не можу, ну, назвати ще далі якісь точки, які можна отримати, якщо ви прийшли на розіграш і ви не маєте лотерейного квитка при собі, там поблизу сцени теж можна буде отримати цей лотерейний квиток.
Ну, це ще в процесі підготовки, так, але... Квиточок. Ну, про це ми будемо говорити в наших наступних передачах. Ірина, ну, на останок ще таке запитання. Не секрет, що глядачі чекають вечірніх концертів. Торік їх було два таких великих, грандіозних. Брали участь, ну, буквально кілька прізвищ скажу, Тарас Петриненко, Ніна Матвієнко, Олександр Пономарьов. Хто стануть виконавцями цьогорічними? Ну, принаймні, попередньо вже з ким є домовленості.
Ну, попередньо можу сказати, що ті, хто у нас буде членами журі, звичайно, виступлять на сцені. Окрім того, до нас завітають Ніна Кірсо і Фрістайл, Віталій Борисюк і Ольга Сумська, Ауріка Ротару, надзвичайно талановиті, прекрасний наш колектив, знаменитий ансамбль «Дніпро» і Олена Кулик, теж наша землячка. Співатимуть і Артем Кондратюк, і Лена Дарк, співатимуть Андрій Князь. І мені дуже приємно, що відгукнулись і приїдуть до нас мої такі дуже близькі друзі. Це гурт «Зав'йо» і «Авіатор». Я сподіваюся, що ці концерти пройдуть на найвищому рівні. І ще є кілька гуртів, з якими йдуть перемовини, але вони під питанням.
Але зараз ми вже знаємо, що це буде зірковий склад виконавців, які беруть участь у вечірніх концертах. Разом з ними, як минулого року, будуть виступати конкурсанти.
І конкурсанти, да. І у нас буде кілька таких, напевно, цікавих сюрпризів. Це такі, можливо, неочікувані дуети. Чи ще, да.
Навіть так.
Ну, я ж забула теж назвати такий прекрасний гурт, який так припав до душі житомирянам і гостям фестивалю минулого року, це гурт Джей Арт.
Варто, я думаю, зазначити, що виступи відомих українських виконавців, а також наших конкурсантів зможуть побачити не лише глядачі, які прийдуть, власне, на цей фестиваль, а зможуть побачити телевізійну версію, тому що як минулого року, так і цього року буде відбуватися зйомка, правильно?
Так, звичайно, відбуватиметься повна телевізійна зйомка великих концертів фестивалю і конкурсної програми, і трансляція великих вечірніх концертів відбуватиметься на суспільному мовленні, на ю ей першому, який є генеральним партнером нашого фестивалю. І я сподіваюся, що нам нічого не завадить, і канал ес ка один, який буде знімати телевізійну версію, буде випускати онлайн-трансляцію на канал ес ка один.
Тобто це Житомирський канал, так.
Так, ми співпрацюємо з ай сі ті ві і з ем два, як з нашими теж інформаційними партнерами.
З Житомирською хвилею, з Крок Радіо, з прекрасними нашими теж партнерами Інформбюро, які долучаються і до організації фестивалю, і еко-клуб «Бджілка», теж вони долучаються саме до організації і виступають як волонтери певною мірою, і музей «Ремісничий двір», і Федір Євтушенко.
Угу.
Ну і взагалі я хотіла подякувати всім нашим партнерам і спонсорам, які долучилися до організації, і це дозволяє нам сьогодні провести фестиваль дійсно на гарному технічному і виконавському рівні, щоб він дійсно проводився на найвищому рівні і сюди захотіли приїжджати і відомі виконавці, і сюди їхали глядачі з різних куточків України і не тільки України. Звичайно, це потребує і великих таких моральних затрат, організаційних і, звичайно, фінансових. Але якщо ти хочеш зробити щось добре, ну, ми, у всякому разі, намагаємося це робити. І дуже дякую нашому генеральному партнеру мережі А З С Ю Пі Джі за підтримку. Ми дякуємо і міській раді за підтримку і в організації загалом. І дякуємо обласній державній адміністрації, обласній раді теж в допомозі. Тому дай Бог усім нам наснаги і натхнення. Я вже казала, що у нас лотереї будуть розповсюджуватися через мережу магазинів «Полісся Продукт», і вони теж є нашими партнерами. Це і готель і ресторан «Шале», це автомобільний салон «Рено», «Форд», «Hyundai» і бі ем ве, це компанія «Кірхланд», це компанія «РЕК», компанія «Екта», Житомирська обласна община «Вірмен» Еребуні. Дякую прекрасному дизайнеру Маргариті Козак. У нас велика, гарна творча компанія. Режисерами відкриття і закриття фестивалю будуть наші надзвичайні режисери Петро Авраменко і Наталія Тимошкіна. Тому з такими людьми працювати одне задоволення. Я думаю, свято вдасться на славу.
На цьому, власне, ми будемо зупинятися. Я дякую вам, Ірино. Глядачам хочу нагадати, що сьогодні ми говорили про третій міжнародний фестиваль мистецтва «Пісенний спас» імені Володимира Шинкарука. Говорили із засновницею цього фестивалю, донькою Володимира Шинкарука, заслуженою артисткою України Іриною Шинкарук. Ірино, до нових зустрічей в цій студії. Я бажаю вам всього найкращого, щоб підготовка до фестивалю була легкою, ну а сам фестиваль в майбутньому пройшов на дуже високому рівні.
Спасибі, спасибі, Таміло. Дякую вам за те, що долучаєтесь, за те, що розповідаєте про фестиваль. Дай Боже усім нам успіху. А все, що робиться, якщо воно робиться з любов'ю і з натхненням, має бути дійсно на високому рівні. Ну, ми намагаємося це робити.
Дякую. В студії працювала Таміла Бутко. Почуємося в щотижневику пісенного спасу за тиждень. До зустрічі.
До зустрічі.